Промислові офісні центри, де є все для виробничого функціонування. Індустріальні парки набирають все більшої популярності. Нині в Україні зареєстровано шістдесят чотири такі промислові центри. Керівництво держави зацікавлене у їхньому розвиткові. На цьому наголошували учасники міжвідомчої наради в Івано-Франківську.
Верховною Радою України протягом двадцять першого — двадцять третього років прийнята відповідна законодавча база для створення та діяльності індустріальних парків. Отже, на сьогоднішній день ми вважаємо, що, як кажуть, м'яч на полі вже міських громад, територіальних громад, тому у вас є інструменти та можливості для того, щоб залучати інвесторів, а також релокований бізнес до, до того, щоб вони, для того, щоб створювати індустріальні парки, а також для того, щоб бізнес зміг релокуватися.
Певний аналог для промисловості, дає можливість створити всі передумови, де заходить виробник і немає клопоту з землею, з підключеннями, з іншими якимись технічними питаннями, по великому рахунку створюються всі умови. В межах мого вісімдесят п'ятого виборчого округу, в моєму рідному місті Калушів, вже працює Калуш Industrial Hub. Це ініціатива приватного бізнесу, чудова ініціатива, яка вже впроваджується, є певні успіхи, сьогодні ви матимете змогу їх побачити. Так само є ініціатива Калуської територіальної громади по створенню парку під назвою «Галіція».
Прикарпаття – тиловий регіон. З початку війни тут вдалося значно збільшити кількість виробничих підприємств, констатують в облдержадміністрації, зокрема за рахунок релокованого бізнесу. Як результат – плюс вісімдесят виробничих потужностей та четверте місце в державі за програмою реновації.
Ми дуже добре розуміли важливість прийняття розміщення на території нашої області релокованого бізнесу, щоб бізнес мав можливість працювати на теренах Прикарпаття, щоб виробничі потужності залишалися в своїй країні і, відповідно, бізнес не переїжджав за кордон працювати. Тому такий напрямок, як розміщення релокованого бізнесу на Прикарпатті, було одним із пріоритетних у нашій діяльності.
Щодо обласного центру, то Івано-Франківська тергромада є найбільш заселена в регіоні. У мерії кажуть, важко знайти ділянки для індустріальних парків площею понад десять квадратних кілометрів. Тим не менше, їх уже підшукали і ведуться відповідні перемовини. Не виключено розширення Хриплинського промвузла.
Зараз працюємо над двома такими основними. Це є ділянка між Тисменичани і Цуциловим, це орієнтовна площа двадцять гектарів. Там є певні складнощі, це є, зокрема, річка Млинівка, це є, знову ж таки, потужності, але загалом це є перспективна земельна ділянка, яка має досить таки непогане географічне розміщення. Інша земельна ділянка – це є Братківці, це ділянка площею п'ятнадцять гектарів. Там знову ж таки є свої переваги, досить таки по світлу, по газу, але в той же час є моменти по сполученню.
Для учасників індустріальних парків держава пропонує додаткові бонуси, зокрема, звільнення від окремих видів податків. Оксана Семко, Руслан Копанчук. Новини на вежі.